Короче, мужики, <clears throat> всім привіт, всім слава Україні. Знімаю це в один день. Опять ручки, вот они. Супер штука, дуже зручна. Тільки не знаю, щось по калібровці горизонту. Це, напевно, в мене так стіл стоїть. Хоча, в принципі, так якби по горизонту воно все нормально. Ну, вже хіба так от зробити може. О, хіба вже як вже є. Що вже зробимо, так? Давайте так в основному пробіжимося зараз знову по тих каналах, які б я не один раз і не 10 передивлявся би. І вам всім того бажаю, і їх можу сміливо рекомендувати. Перше, в цій другій частині подивимося на такого чоловіка, як Mykola_Kotlyar, так? Чим він мені подобається? Перше, ну, мені дуже шкода, якось от впали дуже в нього перегляди, все було нормально до, відповідно, до такого-то певного часу, так? Ну, можливо, я чогось не знаю, скільки зараз в нього користувачів, 26 тисяч, це досить непоганий такий рівень Миколи. Якось теж трошки списувалися, якісь теми такі обговорювали. В нього мототрактор, він за те не раз і не два говорив, що це мототрактор, що на ньому треба працювати як на мототракторі, і з нього нічого не хотіти. Але він його зробив так, що він ним оре. Якусь двоточечну систему, як він казав, він зробив. Купа інших нюансів, які ви можете в нього подивитися, навіть по тому самому Ланосі. Так? Перша поліровка автомобіля. Даже така ерунда, здавалося би, є, і людина не полінувалася, зняла вам і те показала. Якісь саморобні елементи, так, трактор дороблений, модернізований. Модернізація, до речі, охолоджування і катушки, щоб збільшити швидкість вентилятора і збільшити зарядку, то я піддивився, ну, дійшло мені самому, але якось я натрапив на його відео і тоді вирішив, що справді треба це все діло робити. Отакий канал. Про теє і про сеє. Кстати, є такий канал теж зараз буде на огляді, який так і називається. Дуже прикольно. Тобто роботи на тракторці він виконав просто купу. Всі проколії, всі які нюанси були, куча всього. Будь ласка, заходьте, заглядайте, підглядайте. Компресор. Ну, тобто інформації дуже багато. Цей канал взагалі, він може не нуждається взагалі представлення, але це Віталій 1973 або Міні-трактор 1973. Супер! Просто тьма роботи на купі різних тракторів. Даже оцей Китай-Бабай, це Шифен 220, да?
І тут він даже є. І з косілкою роторною, ай-яй-яй. Я частенько заходив дивитися на оцей Шифенг 220, який він тут показує. Це його сусіда. Там було регулювання клапанів. Там робота на різних тракторах абсолютно. Це десь вони взяли, типа, на обкатати, чи то чиїсь, я не знаю, не буду казати, бо я не вникав в це все. Є от такі, ну, може, їм дали оцього, типа, ДМТЗ, да? Дуже цікавий капот. Цікаво, де вони його відкопали. Робота на його тракторцьові, ну, от таке в Юрія Воробйова, тільки одна лишня буква в Воробйова, АНТ в нього, а тут АТ. Ну, старіші трошки. Але куліса, здається, мені теж бокова, хоча я не знаю точно. Коротше, чоловік такий своєрідний, багато в нього, ну, інформації теж по всьому, здається, але він, ну, все так подає цікаво у своєму такому стилі, так інколи так пожартувати вміє. Бомба просто. Дуже прикольний канал, оформлений класно, інформації по всьому тьма. Ну, списки відтворення повинні бути, відповідно. О, та ти ви що, блін, от є на кого рівнятися. Людина, даже щоб вам легше було, от що до чого відноситься, навіть щоб легше було вам шукати це все, знаходити. Ну, це просто супер. Це, ну, класно. До речі, собі треба буде зробити таку процедуру. Так, ми подивимося так, щоб нам було темніше. Ага. Все дуже добре. Мені дуже подобається, як він веде свій канал. Далі говорить російською мовою, мені здається, хоча взагалі, типа, я ніякого до того діла так якби не маю. Ну да, є нахилення по горизонту. Розберемося з тим питанням. Трошки нахилився, фігня. Ну, але так якби. О, тут все регулювання по темноті, щоб не було дуже світло. Так, дядя Валера казав, що боїться до мене попасти на обзор. Обзор канала повністю з відосами, що тут людина робить. Ви можете зайти і тут подивитися. Ну, мені дуже подобається цей старий драпач. Ну, реально, але трактор <clears throat> себе. От даже, тут є даже порівняння. Старий Донг його, типу, і новий. Йосипов дід. Капець, даже от кабанчика херачить, 200 кілограм. Ну да, на Різдво, да. О, соломку я теж соломку херачив, це бомба. Ну що, дядь Валер, що, хочете получити? Нема за що. Людина працює, людина від свого трактора, як то кажуть, от є корпус 1,35 з передплужником. Він знає, що він взяв би до нього там 2 по 25 чи там 2 по 30. Трактор сам собі легкуватий трошечки, і ще передня резина лиса. А от 254 2 по 25, ідеальна оранка на зиму. Да, тягнув такого, ну нормально. Але так само купа, купа в нього роботи. От така борона, все здається старе, але він так якось спеціально, чи в нього так виходить, я не знаю, що в нього виходить все таке, або просто воно все разом куплялося. Ну, не знаю, дядь Валер, но, як то кажуть, все так файно. Файно, прикольно, своєрідно так, купа всього.
О, а як хорошо. Я так хочу дискову борону, я не знаю. Може, мені позичити в нього? Цікаво, скільки вона важить. Ну, 100% він мені в коментарях дасть відповідь, то гарантія. Текс. Ну, короче, ёлки-палки. Вообще, він десь, я бачу, підробляє, займається чимось. Або десь бігає, знімає. Ну, ось сівалочки, от і той плужочок. Відірвав плуга, є на що подивитися. От Масея має. Нормально. Нормальний, прикольний канал. Куча всього. Моменти життя і роботи Андрій Принципал. В Андрія мототрактор <clears throat> 160 ДМТЗ. Які були поломки, які були нюанси, що він на ньому робив, підгортав, для чого він потрібний. Так само розказувалося. Як і канал називається, так само моменти з життя і роботи. Де був, що бачив, що робив, все розказує, чим займався, що з того, які висновки, як то кажуть, зробив, що получилося, що не получилося. То есть, ну, зараз, секундочку. Людина така відкрита теж, про все любить розказати, показати, поділитися. Даже от купив телефона, написав відгук. Супер. Ну, зняв відгук, типа. Мав якогось мотоблочика він, да? 9 років, ёлки-палки. Тобто, коротше, людина в землі добре пропрацювала, ну і вирішила купити щось таке. Знаєте, це він не перейшов з дізеля мотоблока якогось тяжкого, він прийшов з бензинового маленького легкого мотоблока. На малесенький, о, дуже малюній. Перейшов на отакого мототрактора. Перші емоції, перше вдосконалення. Все, зразу продовжує вдосконалення. Що сталося, все зробив. Фреза до мототрактора, продовжує складати, буде щось доробляти. Заходьте, подивіться, що людина тут до чого дійшла, що вирішила, що сама знайшла і з чим поділилася. І не тільки тут, і не тільки що стосується трактора. Тобто таких відкритих людей треба шукати і треба на них рівнятися і з ними, як то кажуть, тримати зв'язок. Бля, ну то вообще, дядя Льоня, добрий день. Позичте бляху, мама праники пече. То унікальний персонаж, він просто, він такий, як то кажуть, як його жінка по голові товкла, та вообще унікальний просто дядько. Такий файний, такий добрий, такий щирий, такий простий. Вообще, супер, з ним так приємно, на нього приємно дивитися. Він як в коментарях людям відповідає, чи ще щось. Ну такий простенький дядько на Т-40. Вообще бомба. Куча роботи, хазяює капітально. Ну, звісно, він трошки перегружає того Т-40, ми всі те знаємо. Ну, але інколи. Ну, але все одно доводить якось до пуття. Любить він його, видно. Видно, щира людина, і він так, ну, до техніки так само відноситься, як до живої людини. Ну, да, ну, можливо, деколи. Але він не хоче з ним розставатися. Любить він його, він з ним не розлий вода, то як брати.
Дуже всі такі відео в нього позитивні, такі хороші, якісь, ну так, приємно дивитися. Оце українське село, так? Це наші люди, робота в селі, як ми один одному, як то кажуть, що ми можемо показати і сказати, що є, кажу, справді на кого рівнятися. Є за кого гордитися, є от кому сказати, от є в нас такий дядя Льоня там, і не тільки він, оці всі, кого я оглядаю, і не тільки вони, бо я ж, може, ще там всіх не згадаю. Але тим не менше, якщо я когось не згадав, то вибачте, я ще всіх згадаю, кого можу. Коровами займають, а, люби корів, ай-яй-яй-яй. А що вони там робили? Йосипов дід, впала корова на нього, це біда. <clears throat> Ну, робіть, чому перероблює, то роботящий чоловік. Він, видно, більше на дворі біля заліза проводить час, чим вдома. Ну, дядь Льонь, ну що, не даремно жінка човпе? Ні, даремно. Хазяїн чоловік, молодець. Молочко любить, файно. Вот кажу, наші хазяї. Вот наша Україна в таких людях. Кацапам до нас, хлопці, як до Берліна, і ніколи вони в житті не нарівняються на таких дядів Льонів і наших всіх остальних хлопців. І хер там, блін, їм всім. Вот, скільки всього. Дочок як повиховував, нема синів, є зятів, він зятів там припахує. <laughs> Ну, дядько дає жизнь, вообще молодець. Міні-фермер. Чого я вирішив його зняти? Молодий пацан. Він от вже от, курочки в нього, він нічого не стидається, те, що він живе в селі і працює. Так? Це тяжка робота, неблагодарна. Так? Здається, от, хлопець на чому-небудь, що-небудь, даже, о, знов генератор. Вот. Хтось з Дмитра Богача не піддивився, не підглянув, будь ласка, заходьте, от генератора подивіться. Пацан просто взяв і зробив генератора, я так поняв, з мотокоси. Супер, скільки там мотокоса там буде їсти? Ну, але, як то кажуть, пересидіти важкі часи хватить. Вон, сварочкою займається. Йому, не знаю, десь 20 років, може трошки більше. Тракторця не знаю, купив він з батьками, чи він сам купив, чи десь поїхав на роботу. Такі хлопці, я от не знаю, звідки він є, але я кажу, то видно хазяйська дитина. Не цурається роботи, коло тракторця постійно, щось сам робив, ото культиватора вони самі щось там хімічили. Да, може там той трактор трошечки залегкий, не заслабий, залегкий там. Нічого, вони з тим розберуться. І нічого не цурається, саме, кажу, головне, що він виходить з того, що він може зробити, що він може дати, що він може людям показати. От. Це не значить, що от я, так само як я, так само як багато хто з нас, сидимо в селі і все, і нам, ой, піздець. Можна і піти, як то кажуть, гумовці, бляха, і гній викинути і в хліві, і чорт не стріли, і менше нас не стане. Робота зробиться, і земля любить роботящих хлопців. І треба, щоб, як то кажуть, така нація, наш народ український, що він з такого віку, він до того всього привчався і хотів. Він чимось, кажу, похожий на мене, він от тягне його до того. І молодець, хлопці, давайте і підтримуємо його. Хто може, підпишіться, найдіть, хай всі будуть, як то кажуть, знаємо наше покоління підростаюче, і хай вони всі доб'ються того, що вони хочуть. Молодець, пацан.
Дімон. Дімон то ще той, коротше, жук. В нього кожен день знайдеться якийсь ремонт. Щось виточує, щось перероблює, щось вони там, якісь там диференціали варять, щось роблять мототрактора там з мотоблока, то ще щось. То привезли того трактора, то він зробив з нього повнопривод, то ще. Коротше, крутить, хімічить, неугомонний. Так само, як Микола Дученко і Артем Загребнюк. Так, кому то Булата 4х4 привезли, теж зняв обзор. От бігом побіг, ага, привезли трактора, треба бігом піти зняти. На передній привод, виточує, все розказує, показує. Ну да, в нього відео типа не довгі, так якби як в мене, да? А нахер вони довгі відео? По существу треба показати. Раз, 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 ага. Регулювання зчеплення навіть в такому тракторі. Ну він, видно, має кепало, якщо до нього таку возять техніку. Так що якщо. О, заміна колінвала в ДВ-150, то 192 мотор 180, чи тут поймеш, коротше. Одним словом, моторів, коробок він перебачив капець, які хоч от мотоблоків. Щось із саморобне, щось. А, в нього був саморобний тракторець. Нормально, нормально. О, зробили з цього, вот тут колісу поставили. Це мототрактор з мотоблока. Супер. Повний привод, даже на таке, здається би, не капець. Тобто, навіть якщо вам треба щось людині підглянути, спитати, я думаю, що такі во люди, які ось тим займаються, їм буде даже, ну, прикольно і приємно, раз він так ділиться в Ютубі, прикольно і приємно буде поділитися тим з вами в коментарях. Питайтеся, заходьте до Дімона, заходьте до нього, називається, в гості. Ярик Мазур, агроном. Дивіться, яка кількість підписників. Ну, що він агроном, то агроном натуральний. Теплиць тьма. Все своїми руками. Абсолютно купа квіток всякої росте там, не знати якоїсь чорнобильської трави. І чого хочеш, там просто повно. Просто тьма. Тобто це рай для садовода. Заходите і такі тут знаєте дані, як то кажуть, хитренькі. Все, що хочеш. Навіть от зимою він капуста. Молода капуста зимою, Львівщина. Йолки-палки. А скільки він од'їздив по базарах, всяких по ринках, подивився на продукцію, от так і називається, ціни на китайські тракторі. До речі, десь на площадку Мотостора, не знаю, куди він їздив, дивився це все. Це так само, що називається, продався, поїхав. Дядько Ярик, скажіть, що ви продалися. То він вам скаже, продався він чи ні. Подивіться на людину, я не знаю, скільки тут відео, це просто тьма відео. Купа, просто мільйон. Стільки всього. Це називається, він ваш час економить, скільки ваші гроші. Тобто, ну, людина робить щось для вас просто так. По тракторцях пробігся, навіть на Херсонщині, десь, видно, він по якесь зілля їздив. Лохину, як пересаджувати лохину. Господі Боже, а скільки тут всього. Люди милі, фундук! Що агроном, то агроном. Ви подумайте просто, яку колосальну роботу робить цього. Це взагалі, з ума можна зійти. Посадка цибулі. Ну все, коротше, абсолютно все, що стосується от сільської роботи. Унікально. Просто Блядь. Гриби навіть! Ярик знову на грибах. Пішов збирати гриби. Я поражаюсь. Ото мужик. Навіть град знімав. А я мать. Капець. На шувар, оце все по цінах, що де куди. Все де був, де все знімає. Ну, чоловік просто фанат. Молодець. Це, коротше, от таких людей нам. Та в нас повно таких людей, тільки мало хто знімає, я впевнений. Артемич. Артемич, братан. Ребрендинг канала, где проферм. От він давно вже займався, мав мотоблочика. Мав мотоблочика, робив оці всі модернізації, переділки. Покупка китайського міні-трактора, якого він хотів, якому йому вдалося купити. До речі, от обзор SF220. Ну, той самий, рахуй, тільки там трошечки не така конструкція коробки. Артемич займався картоплею два рази в рік, оце все, купа роботи. От зборка, розборка мотора мотокоси. Розработка цілини мотоблока. Тобто, ну, він більше картоплею займався. В нього там такий, він сам з Мелітополя, займався дуже ото кучники передні. Опорні катки. Ну, коротше, все те, що стосувалося якраз роботи от з картоплею, сортировка, все. Тобто, вже людина, от, в нього создання загрузочні флешки, за ноутбука, Xiaomi заряд, коротше, навіть аксесуари до зборки, зйомки відео. Все, що хочеш. Обновка. Купив мотоблока, да. І нарешті поняв, що після мотоблока треба сісти на щось реально мощне, крепке. Ну, але, як знаємо, війна помішала йому добре поганяти на тому тракторі. Він його купив, не буду себе хвалити, але я йому трошки там поміг чуть-чуть, підказав щось. І так чоловік добився того, що він, як то кажуть, зараз має і буде мати, і буде мати ще більше. Просто треба зараз трохи часу і змінити обстановку. Дімон. Це хто мені щось там писав? Дімон інженер, боже, мульчера зробив. Фрезу переробив, щось там зробив. Прицепа сам зробив. Плужки сам зробив. Того трактора підсилення КПП, оті всі, оце все прополка, фіголка, переробка, гідравліка від Т-40 і ці розкоси, оце, це все. Капець. Їду по приборах. <laughs> Нормально назвав відео. У нього тройка машин, нормально. Хлопець такий теж такий простий, ну, але стільки всього знає. Він працює в сільському господарстві вже досить так давно, займається тим всім, тими тракторами. Він робить десь на агрофірмі, але ще хватає, як то кажуть, йому часу і на те. Що поробив? А процес сушіння кукурузи. От я ж казав, він там займається тою сушкою. Що зробив, що перероблював, як то кажуть, все показав, на що трактор здатний, які були поломки, все розказував у всіх відео. Що в відео не сказав, поділився з нами в бригаді. Хлопець простий, теж відкритий.
Купу роботи такої, як може в порівнянні з кимось він там не переробив коло того трактора, але все одно він зробив багато чого. Він зробив багато чого для того, щоб той трактор ходив і щоб вам легше було знайти інформацію про того трактора, інформацію про доробки і так далі. Тобто це теж людина вам зекономила купу часу і щось на своєму прикладі вам підказала. Віталій. Так, тут Шифеня, так? Розповсюджений трактор. Я колись думав, боже мій, ну Шифен да й Шифенг. Нічого оригінального в тому тракторі, як би сказати, нема. Не в самій будові трактора, а в тому, що він от є трактор, да й все. 24 сили, тона чиста ваги, все прекрасно. Як то кажуть, на нього дивитися не так цікаво, як на якісь такі тракторці типу мого, бо ти вже знаєш, що він потягне, справиться і так далі. Ну хіба, якщо ж там щось вже не знати що. Відео небагато, але якісь свої думки, якісь свої висновки, все про все, як він каже. І канал недаремно називається TSA. От трошки роботи, трошки розповіді, чого так, розмишлення про трактора, перші враження і так далі. Тобто і тут вам буде що дізнатися. Непогано досить кажу, що людина от навіть в такому, чи по можливості, чи по бажанню, може так більше зручно, в такому розмовному стилі свої відео подає. Інформація, інформація. Цінна, звичайно. Чиїсь досвід. Чи ваш, чи чиїсь це досвід. Це витрачений на те час і помилки. І з того, і плюс те все додати, і вийде досвід. Текс. Подивимося оце. Diy_Ua. Чого я на той канал зайшов? Просто тьма саморобок. Diy_Ua, він правильно називається. DIY так і перекладається, абревіатура розшифровується Do it yourself. Типа, зроби це сам. Виходить, що ти просто робиш це сам. В тебе є будь-які тракторі, які попадають до нього на ремонти, навіть той самий ХТЗ, вони щось там перебрали того китайського, китайського карбюратор послали на У-25 мотор. Що вони зробили з тим трактором, взагалі неізвісно. Тобто можна зайти подивитися. Я так бачу, що тут купа саморобних тракторів, з якими хоч моторами, і з одноциліндровим, здається, мені був там від ДТ-20. Купа тракторів були на ремонті, купа тракторів були на модернізації, на переробці з мотоблока. Не знаю, чи то їхні, певно. Не знаю, чи то їхній комбайн. Так, що тут у нас ще є? Коротше, тьма роботи. Дивіться. Ну, не даремно, тобто тут більше така саморобна тема. Ля-ля-ля, тра-ля-ля. Так, це що таке? Стойка для кутової шліфмашини. Не знаю, саморобна вона. Ну, певно, саморобна раз. Ага.
Я навіть не берусь рахувати, скільки тут відосів. О, навіть оцей. Мототрактор, то як він. Боже, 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 боже. Ну, коротше, типа Булата старого. Коротше, тьма роботи так само. Кого цікавить саморобна тема, от заходите. Я думаю, що перетяжка. Унікально, супер. Косілки, огляди. А, оця стара КС 2.1. Полотно. Бомба. Так, що вони тут ще хімічили? Угу. А це бізон, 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 бізон цей синій, да, я казав Булат, бізон. Старі мототрактори, вони трошки крепші. Автоблокировка. Дуже цікаво. Коротше, в чоловіка купа відео, я не знаю навіть просто, я на всі дивлюся зразу. Вам, певно, теж добре очі розбігаються. Ну, але ви, як зайдете, так побачите. От канал так називається. Але я забув ще один канал. Ще той канал мусово просто. Просто обов'язково. Це буде останнє на сьогодні. Так. Олександр Полтава. Що Саша зробив своїм трактором, одному Господу ізвісно. На ньому і волокуша. Ну, тут він там перероблює. Оце Файтер. Так. Трактор Файтер Т-20. Не знаю, не дуже популярна була колись модель, але він за своїми габаритами такий був. Внушав довір'я. Не знаю. Но купа оцих гідроприводів. Опорні підшипники він давно вже поставив. В нього є ще кун. Це погрузчик. Погрузчик на мототрактор, шок, розпреділитель чи від МТЗ, чи від... Я не беруся, бо не пам'ятаю вже. Але стільки всього він з нього зробив, там той трактор поза тонну вже має ваги, ну але там все зроблено справді підсилено так, як той трактор, як то кажуть, мав би бути зроблений з заводу, але, на жаль, його ніхто не зробив. Але от у чоловіка проснулася ідея, ентузіазм, і він тим зайнявся. І на тому прикладі, ага, потекло масло з полуосі. От вам поломки, фреза метр 40, ну блін, на той редуктор закрепка. Кун на мототрактор, зборка і тест. Він, певно, модернізував його, чи може на замовлення робив. Так само заходьте, будь ласка, дивіться, купа, купа всього так само. Щось він 4 місяці назад. Може, воює, боронь Боже. Хто його знає? Не знаю, хлопці. Ой, всі ми колись, може, будемо воювати, а може і не будемо. Нічого, скоро перемога, все буде добре.